Уже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року може бути знято мораторій на купівлю-продаж землі. Про це публічно заявив президент Порошенко. А отже, ринок землі сільськогосподарського призначення в Україні повинен з'явитись зовсім незабаром. На думку влади, це один із ключових напрямків розвитку держави. Що ж із цього приводу думають, власне, селяни, власники земельних часток, паїв? І до яких оборудок вдаються спритні ділки та нечисті на руку посадовці, щоб заволодіти якомога більшим шматком землі напередодні офіційного оголошення земельних торгів. Село Ярове Кам'янського району. Тут практично не залишилось молодих, перспективних людей. Всі працездатні повиїжджали на заробітки. За відомих усім причин – відсутність робочих місць. Дітей тут також можна на пальцях порахувати. Єдине, що лишилось у цьому благословенному Богом, але забутому людьми селі, це цілюще джерело і земля. Земля, яку досі орендував один підприємець, а нині, як виявилось у залі судового засідання, цією землею хоче заволодіти інший бізнесмен.
Ось тут підпис стоїть. Підпис стоїть. Це, це не ваш підпис, так?
Це не мій підпис. Ні, не мій.
А адреса в довіреності вірно зазначена?
Невірно.
Невірно. Тут листи ще йшли начебто від вашого імені, направлялися до листи до орендаря земельних паїв про те, що ви не хочете надалі продовжувати правовідносини. Чи листи писали ви?
Не писала я ні.
Підписи хоч бодай трошки схожі на ваші?
Не схожі.
Ось такі свідчення ми почули в Кам'янському суді. Люди протестують проти брудних оборудок і повертають право на володіння землею з усіма витікаючими наслідками для спекулянтів. На жаль, не останню роль у цьому, як виявилось, відіграє не хто-небудь, а сільська рада. Тепер підробниками підписів буде займатися прокуратура та міліція, а люди надалі вільно розпоряджатимуться своєю землею.
Ви знаєте, якби були нарікання, мабуть, би я перейшла е, з остальними людьми. У нас тут е, з тих, хто перейшли, це е, Григорович ваші, да, пай- тільки сестра. Да, так, це тут зібралися ці, що залишилися люди, ті не підійшли. Що основне? У нас, ну що нас устраює? Зерно дали, потрібно кошти, кошти дали. Е,
Потрібна машина на щось, на будь-який случай, дають.
да, що, що звертаємося, в основному, що звертаємося, да. Це ось дали нам до Дня сільського працівника, крупи дали, гречки по п'ять кілограм дали, е, дали олії упаковку. Ну, як, і це, це в нас постійно, кожен год отакого в кінці оце дам додають. Як е, роз, розпаювання було колгоспів, мій чоловік на той час працював у колгоспі. Ну, от е, дали е, майновий сертифікат на землю і от сертифікат такий на частку, на майно. Відтоді вийшло, як е, відходили уже ж е, Кривошея перестав е, Ну, як там обанкрутився колгосп. Ще до того ми зверталися в сільську раду, якщо будуть якісь потребності, може у цих цей ще е, не тільки ми, там ще люди були. Ну, вийшло, що наші майнові не пішли тоді. Сказали, що там, там кирпичів трохи, там колесо, там це, ну не насобирають, бо тому що вже колгосп так, як вийшло, не існує, розпався. Тепер ми дивимося, що одна ферма працює, друга ферма працює, та розібралася, там продається кирпич якийсь. Ми нічого не можемо розібрати, що воно там робиться, і ми в ітогі цікавить нас оце питання, де наш майновий. І це от у того всіх, хто цей, це ще мала сума, двадцять один сімсот. Є у людей і по сорок тисяч, от оцінка. Є і по сорок тисяч. Ось е, в Олександровича Вовкотрова, там е, у нього, він скільки ви в колгоспі попрацювали?
сорок років.
Да. сорок чотири роки, в нього ще більший. Куди нам звернутися, щоб нам теж дали на майно? Другі люди отримують на майно і зерно, і кошти якісь отримують. Ми з дві тисячі другого року, от відколи ця бумажка, ми нічого не, по ній не отримали. Як то кажуть, ні кирпича, ні колеса.
А тепер про саме село Ярове та людей, які, попри все, намагаються вижити в ньому. І головне, про правовий нігілізм та неосвіченість селян.
Зразу як вже мався колгосп розпастися, угу. деяка частина одійшла до, ну, зробили свою, свою агрофірму. Там скільки чоловік, я не знаю, ну хай двісті чоловік чи скільки. На них пішло майно. Ну ж колгосп ще, бувший колгосп, ще два роки существував. І от хто ще до, до, добивали цей колгосп, добували в цьому колгоспі, тим майнових паїв немає. Тому що е, хто одійшли зразу, на них відділили часть. А остальне, так як воно все продавалося і розкрадалося, і де воно ділося, хто його знає.
Подивіться ви вокруг, там, які зараз, як був колгосп, косилося все, вирубувалось, білилося, і клуб був, там воно розвалюха зараз залишилася, і остановка була для автобуса, для автобуса. Зараз все розвалилось. Просили хоч пару мішків цементу, там плитка відпадала. То це ще тільки в цім році вони зашевелились, почали людям городи орати, і там кое-що кому пообіцяли перекрити, доски якісь там, стілажі поробити. Оце що я можу сказати.
Це я буду, ну, протестувати. Ви кажете, так нічого не робиться. Що, давайте конкретні факти, що просили.
Ні, ні, ви щось скажіть, це ж ми...
І те, що, те, що, те, що просилося, одне, що дороги почищені, дороги все время до поїзда і всі вулички почищені.
Ходили, предлагали деньги, щоб перейшли на е, у- у друге підприємство. Ну, ми поотказалися на нашій вулиці, на ті, молодці всі, е, там, де ми були, у е, комнатного, там і ми осталися.
А скільки пропонували, якщо не секрет?
Ну, та вулиця, я не знаю, скільки там е, членів, чи десять, чи дванадцять.
Вони всі перейшли до е, бандурки.
А на, ін- в одній вулиці перейшли, а в нашій залишились?
Да, а наша осталася. І не знаю тут, по вулиці у нас тут мало людей, не знаю, штук п'ять чи шість, то два чоловіка перейшли.
Гроші хоч серйозні були. По...
А гроші, да, давали гроші. У кого ось о, у тут у сусідка, ось о, е, у тому живе, у дворі почти.
Угу.
Е, у неї чотири паї, і чотири тисячі дали на руки гроші, щоб вона...
А чого ж ви відмовились оце так?
А я відмовилася, тому що мені і гроші треба було, ну я в одну, ой.
<laughs>
Я, я в одного тільки хочу добути е, до смерті.
Мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення за Земельним кодексом України мав діяти тільки до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Зараз ця тема розглядається доки в політичній площині. Проте не виключено, що після новорічного похмілля питання землі перейде в соціально-економічну площину. Що ж це означатиме? Заява глави держави про можливе зняття мораторію на продаж землі, можливо, й позитивний сигнал. Питання лише в тому, як саме відкрити ринок землі. В цілому, зняття заборони на продаж землі є одним з ключових моментів для просування українських реформ. Це досить позитивний сигнал для банківського сектора і міжнародної громадськості, який підтверджує, що українська влада серйозно налаштована на реформування економіки держави. З точки зору банківського сектора, відміна мораторію на продаж землі є інструментом залучення кредитних ресурсів, адже землю можна використовувати як заставу. Мешканці сіл і аграрії зможуть продавати землю, а отримані кошти підуть до бюджету на розвиток територій. Тобто створення земельного ринку – це добре для реформування і розвитку аграрного сектора. Інше питання – як це робитиметься? Чи виграють від відміни мораторію українські селяни, пайовики? Ми в гостях у родини пенсіонерів із Городища. Подружжя сумлінно пропрацювало в сільському господарстві все своє свідоме життя. Це було в часи так званого Радянського Союзу. Старенькі мають високі нагороди, просто визнання. Отримують щорічну платню за оренду належної їм землі. А ще, як з'ясувалось нещодавно, купу проблем щодо маніпуляції їхніми підписами. Без відома стареньких їхній наділ, як вони дізнались, уже відома нам сільська рада вирішила передати в оренду іншим людям. В оренду. Це для початку. Що далі? Пенсіонери вирішили не чекати, теж подалися до суду.
Я тримаю документи, згідно з яких ви написали заяву про те, щоб розірвати договір. А ось дивіться, будь ласка.
Сивак, підпис.
Це не мій підпис.
Під вашим підписом е, робиться довіреність на те, щоб розірвати е, угоду із оцією ж е, агрокомплексом, е, з дочірнім підприємством е, в судовому порядку, тому що е, ну, в звичайному ж порядку вони ж не признають. А якщо ви даєте довіреність, тобто під вас зробили його, підробну цю довіреність, е, там написано, що ви даєте право і на будь-які інші операції з куплею, продажею вашої хати, із, е, навіть може, можуть вас розвести з чоловіком. Тобто на представлення інтересів у РАКСі, е, митниці і таке все інше. Розумієте? Оце цим небезпечно. Е, Одна справа, ну, позбавити вас права е, відношень, стосунків із попереднім орендарем, а інша справа, що е, за цією довіреністю будь-який махінатор може зробити будь-яку операцію з вашим е, нерухомим е, май- майном, розумієте? От що викликає от е, небезпеку і наше подивування. До речі, вам хоч хто-небудь сказав, що від вашого імені зробив отакий е, договір про розірвання стосунків?
Ніхто мені не казав. Головиха дзвонила мені, що переходьте до Віктора, він молодий, він... Це вона говорила зо мною.
А про те, що написали від вашого імені саме е, заяву про розірвання, не сказали.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 нічого я не. Я їх не бачила, ці заяви, я туди їздю тільки раз у год на могилки батьків.
Якщо телефон вмали, вони б сказали, якщо ви згідна, ми зробимо заяву, будь ласка, приїдьте, е, під, підпис поставте, так? А якщо ні, то дайте на нас довіреність, довіреність ви тут могли зробити, і тоді б зробили б за вас, е, ну, по довіреності. Цього ви не зробили і цього вам не пропонували.
Ні, ні, ні.
Дуже жалко.
Я цього не підписувала геть і не писала ніякої заяви. Я не знаю, я, я не можу сказати, як це воно. Ну, ми читаємо газету «Сільські вісті», та я там читаю, що там робиться кругом.
А, до речі, що в сільських вістях пишуть про землю зараз?
А що пишуть? Що ну це ж мораторій наложили, а це, я так думаю, чи не хотять, оце вони знайшли таких посередників, як оце Бандура та ще хтось. Та взагалі в нас землю забрати та продати. Може, кому предложать там десять тисяч, та й заберуть. А ми проти цього. Хай не забирають це. Земля должна бути у селі, у наших людей. І все.
Сьогодні люди, які володіють паями, знаходяться фактично в стані кріпаків. Вони мають активи, якими не можуть розпоряджатися. Чим менше на ринку обмежень, тим вища ціна товару, зокрема землі. Зараз вартість цього активу обмежена багатьма чинниками. Це сам мораторій на продаж землі, нещодавно введений мінімальний період терміну оренди та інші обмеження.
Усе це зменшує вартість земельного активу. Як тільки ці регуляторні обмеження знімуться, сформується новий ринок. Причому цей ринок землі стане і зовнішнім. На ньому будуть представлені не лише українські підприємства, але також й іноземні. Це означає, що попит на сільськогосподарську землю буде рости, вартість активу теж зросте, а це плюс для власників паїв. Звичайно, не можна виключати того, що відміна мораторію на продаж землі спровокує монополізацію і породить нову хвилю земельного рейдерства. Але для цього є антимонопольний комітет, оновлена правоохоронна система. А поки що роботи вистачає у професійних правників, які мають врегулювати і, найголовніше, контролювати для потенційного клієнта усі спірні моменти.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.